Привіт! Сьогодні я хочу розпочати наш відеоурок з такої думки, що не все так важко, як вам здається, в англійській мові, і ви не будете її вчити все життя, тому що в загальному неможливо вивчити мову досконало. У вас часом буде зникати мотивація, і це нормально, але ви повинні приводити себе в тонус своїми перемогами, своїми новими досягненнями. І не дивитися на граматику чи на слова, на вимову або на ще якісь одиниці, які вам потрібно вивчити з такого боку, що о, знову це так важко, нова граматика, її стільки, або ще щось. А з такого боку, а я зможу за допомогою цього часу, до прикладу, показати відтінок або зрозуміти нейтіва, що він саме має на увазі, чи це час, який а, був тривалий в той момент, або відбувся перед якимось часом, і ви зможете виразитися так, що вас зрозуміють не лише на базовому рівні, а зрозуміють і на вищих рівнях. Тому моя уся любов, яка вкладена в ці відео, в цю роботу, підтримка з вами, і я вірю в кожного з своїх студентів. Поїхали! Сьогодні говоримо про Past Continuous або Past Progressive, минулий тривалий час. Навіщо він нам потрібен? Ми вже з вами говорили про звичайний минулий час, який нам показував ряд дій, а минулий тривалий час, ну, відповідно, буде показувати минулу тривалу дію. І я вам попередньо говорила, що усі правила і алгоритми, які ми завчимо, стануть вам у нагоді далі у усій граматиці. Тож я вас не обманула. Тому усі правила додавання закінчення ing, як у Present Continuous або Present Progressive, тут теж будуть використовуватись. Єдиний виняток від структурування Present Continuous у нас тут буде допоміжним дієсловом виступати was і were, яке ми теж уже з вами вчили. І не даремно. Але спочатку ми його вчили як основне дієслово, яке у нас перекладалося, смислове дієслово. Тут воно в нас буде відігравати роль допоміжного дієслова, як додаткова цеглинка або додатковий елемент у пазлику, який буде вам показувати, що ця дія саме минула, і закінчення ing буде вказувати, що ця дія тривала. Наведемо приклад. I was drinking tea yesterday at five o'clock. Я вчора пила чай о п'ятій годині. Саме о п'ятій годині і вчора тут точно вказаний час, і дія була тривала. Ви не можете випити чай а, швидко, бо це якась така Коротка дія буде і відбудеться моментально. Ні. А, отже, про що ми тут говоримо? Про що в нас past progressive? По-перше, це тривала дія у певний момент в минулому, як я вже зазначила. Або ми можемо цю дію показувати на контрасті з звичайною дією статичною, або та, яка буде коротка. І оцю дію ми будемо показувати за допомогою past simple, який ми вже з вами вивчили. Наприклад, when he entered, I was reading. Коли він увійшов, я читала. Тобто я читала, це була довга дія, а коли він увійшов, це була коротка дія. Коли у нас є одна, дві, три, п'ять безліч дій, які відбуваються одночасно і є тривалими, це теж past progressive. Наприклад, while I was mopping the floor, my husband was cooking and our kids were playing. Поки я мила підлогу, мій чоловік готував, а діти грались. Ідеальна картина. Тобто тут ми бачимо довгу дію, яка виражена з допомогою закінчення ing, і на past, на минуле, що це не відбувається зараз, нам вказує допоміжні дієслова was and were. Тут також ви можете прослідкувати, що while у нас вказує на довгу дію, тривалу дію, поки, так, а when у нас вказує на коротку раптову дію. Коли ви хочете виразити критику, нетерпеливість або певні дії, які вас дратують, так само як у present progressive, past continuous ми можемо використовувати разом з словами always, often, constantly з present simple. Так? І це і буде у вас показувати, що ця дія вас дратує, але не зараз, а дратувала у минулому, причому довгий час. Наприклад, she was always interrupting me while I was talking. Вона завжди мене перебивала, поки я говорила. Тут дві тривалих дії, або просто she was constantly look. Ага. My friend was constantly losing her keys when... My friend was constantly losing her keys on the vacation. Також заплановані дії, які не відбулися за допомогою слів mean, hope, think і так далі. І саме а, ось ці дієслова ми будемо вживати у past continuous, щоб показати таке собі розчарування. Наприклад, I was hoping to buy some stuff here. Я сподівалась купити тут дещо, але це нам показує, що я нічого і не купила. Tom was planning to meet them at the station. Том планував зустріти їх на станції, але не зустрів.
Звичайно, у нас є тут слова-маркери, які нам вказують на цей час. Тобто, о певній годині а, вчора, наприклад, at ten in the morning, yesterday. Наприклад, якщо це дія довга, наприклад, all the evening, весь вечір, або all the morning. Також можемо тут вживати uh, at that moment, в цей момент, at the, at the same time, while, так як ми вже сказали, для довгої дії, when. І так далі. Усі ці слова будуть представлені у переліку. Формула, як ми формуємо цей час. У нас тут буде з вами дві команди. I, he, she, it plus was plus verb and plus ending ing. Тобто I, he, she, it плюс допоміжне was і закінчення ing до дієслова. We, you, they were plus дієслово і закінчення ing. Пам'ятаємо, що в питаннях ми виносимо was and were на початок речення перед підметом. Якщо у нас є питальне слово, це нічого не змінює, оскільки воно ніяк не впливає на порядок слів у реченні. У нас буде стояти питальне слово, далі was, were, далі у нас буде стояти підмет, далі буде дієслово з закінченням ing. Ми його розмежовуємо, тобто цю нашу формулу виносимо was, were на початок речення. What were you doing yesterday at five p m? Що ти робив вчора о п'ятій годині вечора, причому дія довга. Якщо це заперечення, ми можемо скорочувати, можемо писати повну форму, додаємо not до was, were, ставимо так само порядок слів, як і в стверджувальному реченні, тобто, тобто I, he, she, it was not плюс дієслово з закінченням ing, або we, you, they were not, або weren't, плюс дієслово з закінченням ing. I wasn't singing a song while you were sleeping. Я не співала пісню, поки ти спав. Ось такі факти у нас а, про past continuous. Не забуваємо, якщо дієслово не вживається в continuous, тобто це non-continuous verb, замість нього ми будемо вживати past simple. Бажаю вам успіху і зустрінемося на наступному відеоуроці. Bye!